Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні до мене на огляд приїхала оновлена модель доволі популярного зварювального напівавтомата EDON MIG двісті вісімдесят. І це буде не просто відеоогляд, а ще й пропозиція. Тому для людей, хто зацікавлений у покупці напівавтомата, чи то модель двісті вісімдесят або триста вісім, чи моделі Smart MIG або звичайної ММАшки виробника EDON, звертайтесь до мене, контакти будуть в описі під цим відео стосовно ціни, наявності, вся ця інформація буде в мене. Стосовно гарантії, теж бачимо, гарантія три роки, ніяких додаткових витрат не потрібно, тобто це офіційна гарантія від виробника. І стосовно ремонтів, якщо будуть гарантійні звернення, ви також будете звертатись до мене. Тобто ви не будете шукати десь там хлопців якісь, хто вам відремонтує. Тому якщо я вам продаю цей напівавтомат або будь-яку іншу модель, я її теж буду і ремонтувати. Зараз що ми бачимо? Картонна коробка, звичайна упаковка. Тут, ну, особливостей ніяких немає, окрім оновленої фотографії самого напівавтомата і більше такого нічого. Тому давайте зараз цю коробку розпакуємо, подивимося, що всередині, чим нас потішив виробник, які там є складові частини. І саме головне, ми розберемо цей напівавтомат, подивимося, що там всередині. Тому що саме, скажімо, цікаве, які відмінності виробник заклав у середину цього напівавтомату. Розпакував напівавтомат і всередині чекає ось такий комплект. Давайте почнемо зі шлангу подачі газу. Він ось такий прозорий, доволі дубовий, довжина складає пару метрів, тому одразу рекомендую його замінити на щось нормальне, тобто резиновий шланг необхідної вам довжини, з якою буде зручно працювати. Далі ось ця маска сварщика разом з цією молоточком-щіточкою. Це ті речі, котрі взагалі не потрібно діставати, тому що користуватися ними взагалі неможливо. Далі у комплекті є флюсовий дріт, це такий додатковий ніштяк від виробника, вага нуль цілих п'ять десятих кілограма, діаметр один міліметр. Для погратися на перший час після покупки сварочного апарата доволі таки нормально. Додатковий бонус. Далі є ключик з парочкою наконечників. Також є інструкція з експлуатації, гарантійний талон, ролик на один міліметр та нуль цілих вісім десятих, також парочка хомутів. Далі тримач маси, тобто провод маси, є ось такий крокодил. До речі, не самий поганий варіант крокодилів, тому що є такі, що можна одразу бігти купувати новий, а ось такий ще походить. Довжина один і вісім метра, там плюс-мінус п'ять сантиметрів. Далі тримач електродів, ну, матеріал тут, звісно, якась сталюка пофарбована під колір міді, але прижим доволі упругий, сам по собі тримач великий, тобто у крагах його тримати буде нормально. Далі, провод, ні для кого не секрет, що це фарбований алюміній, переріз тут вказаний вісімнадцять міліметрів квадратних. Також, в принципі, у комплекті є, та й добре.
Далі, рукавчик. Стосовно рукавчика, він такий, скажімо, не самий жорсткий варіант і не самий м'який. Тобто така серединка, золота серединка, нормально. На перший час погратися, тобто зрозуміти, як працює сварочний апарат, тобто десь набити руку, десь його, скажімо так, ну, ушатать, то, ну, більш-менш нормальний варіант. Тобто, коли людина вже більш-менш там наб'є руку, нормально почне працювати, зрозуміє, який об'єм робіт і на що він тягне, тобто тоді вже можна там придивлятися якийсь рукавчик подорожче. Тобто, ну, це вже розходники, і кожен там буде обирати вже, як то кажуть, на свій гаманець. Далі, що ми бачимо, вже залишився тільки один сварочний апарат. Зараз його розбираємо, мабуть. Ну, перш за все, мабуть, зробимо огляд лицевої панелі, тому що тут є деякі відмінності від попередньої модельки. Ну і далі, звісно, його розберемо. На відміну від попередньої моделі, на лицевій панелі з'явилися вольтметр, амперметр, також тепер є регулювання індуктивності і наперед була винесена кнопочка для прискореної подачі проволоки. Також знизу є ось такий невеличкий хвостик, він тут служить для того, щоб ми швиденько могли змінювати полярність для роботи звичайною або флюсовою проволокою. Більше ніяких відмінностей попереду немає. Давайте подивимося, що у нас ззаду. Тут є мережевий кабель три по два з половиною міліметра, мережева кнопочка, штуцер для подачі газу, вентилятор охолодження і гвинт для заземлення. Більше ніяких відмінностей зовні я не бачу, тому зараз беремо, розбираємо цей зварювальний апарат і дивимося, що нас чекає всередині. Розібрав інвертор, але всередині не побачив звичного мені MIG двісті вісімдесят чи триста восьмого, а тут заховався MIG триста п'ятнадцять. Гадаю, ви знаєте, як виглядала попередня модель. Там зверху була металева пластина, на якій було розташовано плату керування, позаду якої проходив шлейф з сигнальною частиною та зворотніми зв'язками. І понизу так само стояла плата, це плата силової частини, на якій було розташовано трансформатори, радіатори, силові транзистори, діоди, тобто дроселя, все це було, скажімо так, знизу, тобто силовуха. Тут же об'єднали в одну плату, тобто в один великий модуль. Ось тут це стирчать ніжки від плати керування. Ось вона тут у вигляді субмодуля, ну, доволі таки компактна. Зліва у нас стоїть блок живлення, справа у нас тут є ТГРчик, тобто трансформатор гальванічної розв'язки, силові транзистори, схема мостова. Понизу у нас, бачу вже з цієї сторони, що стоїть чотири діода. Тут стоїть трансформатор, дросель і, мабуть, десь тут заховався шунт. Да, є шунт. Зараз я цю плату зніму, подивимось, що там за транзистори стоять, які там діоди. Кнопочка, до речі, тридцять амперна. Зараз наведеться фокус. Да, тридцять ампер бачимо. Клапанець на двадцять чотири вольта. Зараз так відігну, бачимо двадцять чотири вольта. Вентилятор дев'яносто два міліметри.
По протяжці ще не сказав, протяжка, здається, стоїть така сама. Да, по-моєму, така сама, без змін. Зняв плату і спершу давайте подивимось на вихідні діоди. Їх тут чотири штуки, маркування МУР шістдесят тридцять десять, тобто це шістдесятиамперний трьохсотвольтовий діод. До речі, на відміну від MIG триста п'ятнадцять, тут перенесли датчик температури, тобто термозапобіжник зняли з радіатора транзисторів і перемістили його на радіатор з діодами. Це правильне рішення, тому що радіатор з діодами – це сама гаряча частина інвертора. Далі по проводам бачимо силовий провід, який прикручений до радіатора, він алюмінієвий. Далі бачу теж трішечки економії щодо двигуна і також проводів, які до нього йдуть. Вони трішечки схудли, на відміну від попередньої моделі двохсот вісімдесятки. Також у інверторі триста п'ятнадцятому, ну, з якого є ця плата, ще є там, до речі, Redbo якась моделька, я там вже не пам'ятаю, ну, але якась Redbo теж є з такою самою платою. Так ось там виводи транзисторів силових і джі бі ті-шок, тобто ось перший, другий, третій і четвертий, вони додатково заізольовані силіконом. Тут же просто залиті лаком і вже присутня деяка економія. Ну, бачимо, тут силікону намазали тільки з цієї сторони, тобто знизу. Ось так замазюкали і все. А зверху вже вирішили, що можна не мазати. Так, транзистор тут I G B T стоїть сорок ен шістдесят, виробника Silan. Ну, стосовно транзисторів цих I G B T-шок нічого поганого сказати не можу, вони ходять. З цієї сторони також бачимо три I G B T транзистора Silan сорок ен шістдесят. Ось там далі стоїть тридцять вісім сімдесят вісім, який розкачує трансформатор блоку живлення. Далі діодний міст у нас, зараз наведеться фокус, ес п'ятдесят ві бі сто, тобто це п'ятдесятиамперний діодний міст на тисячу вольт. Поруч стоять три конденсатори на п'ятсот шістдесят мікрофарад, чотириста вольт кожен. Далі по силовому трансформатору бачимо, що він намотаний не ліцендратом, тобто звичайним одножильним проводом. Це теж економія. І бачимо дросельок, він теж такий, ну, скажімо, ну, я б сказав, іграшковий. Далі, що ми бачимо? Шунт і невідмитий флюс. Ось це трошечки косяків у цьому апараті. Але давайте зараз все це зберемо і подивимось, що він справді видає, тому що регулятор я нікотрий не крутив, тобто зараз подивимось на його, скажімо так, заводські настройки, налаштування і що там виробник нам заклав. Зібрав інвертор, приєднав до вимірювального стенду і давайте зараз подивимось на ті характеристики, які були налаштовані по заводу. Вмикаємо інвертор.
Режим М М А, напруга холостого хода п'ятдесят чотири і три десятих вольта. На моєму вольтметрі теж не дотягує до п'ятдесяти п'яти, тобто можна вважати, що вольтметр на сварочному апараті показує більш-менш правдиву інформацію. А зараз регулятори всі на мінімум. Подивимося, як він піджигає. Піджигає м'якенько. Зауважень немає. Так, накидуємо. І додаємо струму. Максимальний струм сто шістдесят ампер. Тут, звісно, двісті п'ятдесят чотири ампера. Ну, понятно, це, звісно, можна підналаштувати, тобто змінити на більш реальні показники. Но по факту маємо сто шістдесят ампер. Добре, тепер перемикаємось у режим MIG. Бачимо показники по нулям. Тут у нас все теж по нулям. Клема залишається накинутою. І давайте тепер замкнемо контакти на євророз'ємчику і подивимось на мінімальні показники зараз. Так, тут у нас трішечки не дотягує до дев'яноста ампер. По напрузі бачимо десять і дев'ять вольта, але ж тут, ну, по струму теж є відмінності. Так, ну це у нас протяжечка працює тихенечко. Почули, сподіваюсь, бо вентилятор дуже шумить. І давайте тепер додаємо напруги. Додаємо, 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 додаємо. І в нас видає аж за двісті ампер зашкалює. Ще додаємо двісті ампер. Ну, двохсоточка це дуже багато для такого інвертора, тому що силова частина, а саме діоди вихідні, вони не здатні витримувати такий струм, а ще й тривалий час. Реально для цього апарата можна зробити струм у сто шістдесят ампер, тобто це буде такий, ну, скажімо, тривалий час роботи, який не нашкодить апарату. Але якщо потрібно десь, ну, знаєте, як то, трішечки піднавалить, то, ну, сто вісімдесят у режимі MIG це буде потолочні значення. Більше він не видасть ні в якому разі. Е, тому, ну, дивіться, коротше, обзор вийшов такий. Кому сподобалося, може, які є зауваження, які є питання, ласкаво прошу до коментарів. На все добре, до нових зустрічей.